А що дається легко? Усе справжнє, усе на століття приходить у страшній боротьбі, у страшних муках і через неймовірні жертви. Нині з вотчини Франкової, гляньте, видно ж далебі, як з держави кишенькової стати силою в собі. Лиш вслухаймося уважніше не в позичене ура, а у сильне, у відважне, у Франкове не пора. Нам пора для України жить. Слава Україні! Слава нації! Дякую! Вклоняюся Франкові.